Всім доброго дня. Сьогодні, 7 квітня, скликано засідання нашої комісії з питань промисловості, будівництва, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління об'єктами комунальної власності селищної територіальної громади. Перед початком засідання проведемо реєстрацію. Кульчак Андрій Васильович.
Є.
Михайлина Ірина Вікторівна. Є. Петрейко Роман Володимирович. Солодюк Ірина Миколаївна є. За даними результатами присутніми є три члени комісії. Для ведення протоколу нам необхідно обрати сьогодні секретаря засідання комісії. У кого які є пропозиції?
Пропозиція Михайлина Ірина Вікторівна.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Так, це одноголосно. Тепер переходимо до порядку денного. Пропонується три питання. Ви ознайомлені з порядком денним, у кого які будуть пропозиції.
За основу в цілому.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження звіту незалежної оцінки та умов передачі в оренду майна на аукціон. Доповідач Рибчинська Оксана.
Звіт, який пропонується до затвердження, оцінює об'єкт за адресою Довженка 7, включений в перелік другого типу. Вартість об'єкта 35 857 гривень. 1% цієї вартості буде складати, згідно методики, вартість оренди потенційних, вартість оренди буде вирахована відповідно до методики, залежно від того, хто до нас прийде, і орієнтовно це буде складати 3-5%. Не знаю, що ще сказати. Коротше, умови передачі також пропонуються до затвердження.
Дякую. Звітом ми ознайомлені.
Да.
Фактично, в кого є запитання?
Немає.
Які пропозиції у кого?
Сьогоднішній день.
На розгляд сесії.
Сьогодні явно не буде.
Да,
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про надання дозволу на внесення змін до детального плану території. Доповідач Воронецька Оксана Василівна.
У 2016 році розпорядженням Кельменецької районної державної адміністрації було затверджено містобудівну документацію, детальний план території для розташування сонячної електростанції на території Кельменецької селищної ради за межами населеного пункту. Це територія колишнього аеродрому. Чому воно затверджувалося? Тому що на той момент за межами населеного пункту детальні плани затверджувалися районними державними адміністраціями. Відповідно до пункту 32 порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 9.21 року номер 926 зі змінами, за необхідності реалізації інвестиційних програм і проєктів можна вносити зміни до існуючого детального плану. Вивчивши використання даної території, розглянувши пропозиції, які поступають до селищної ради з метою залучення інвестицій, пропонуємо надати дозвіл на внесення змін до детального плану згаданого і винести це питання на розгляд сесії.
Які в кого питання?
Фактично тут слухання громадські мають бути.
Так само процедура буде, то що будуть вноситися зміни, там суттєві будуть зміни, тому що згідно того детального плану там розміщується на всій території тільки сонячні батареї, і більше немає нічого не передбачено.
Угу.
То будуть вноситися зміни, це так само буде проходити обговорення і вносити на затвердження ради. Ті пропозиції, які будуть запропоновані.
І фінансування, так зрозумів, що це можливе і фактично.
Ну, згідно закону, да, згідно так в законі передбачено фінансування незаборонених джерел. Поки що ми не можемо точно сказати, хто буде фінансувати. Можливо, інвестор, можливо, селищна рада, ну це не з тих джерел, які не заборонені законом.
Дякую.
Ще є питання?
Тут діє щось зміни, що є постанови нас не інвестиції.
Да.
Да? Питань немає.
Є ще питання? Пропозиції?
Пропозиція на розгляд сесії.
О, так, за пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до третього питання про прийняття майна у комунальну власність Кельменецької селищної територіальної громади. Доповідач Горський Роман, заступник селищного голови.
Виникла необхідність створити комісію по обстеженню деяких сіл, тому що майно, яке ми обстежували, це майно було колгоспне, колись бувши колгоспне. І не передано, та частина майна не передана була на баланси сільських рад, відповідно не передана на баланси нашій селищній раді. Получилося, що половина майна передана, то, що було на балансі, передали на водоцентраль, а половина майна залишилася не передана. Тому була створена комісія, обстежена майно, все це переважно майно, це водонапірні вежі, ця мережа водонапірна і всі остальні, ну, що є в акті переписано там. Тому ми обстежили і будемо виносити на сесію для того, щоб його взяти на баланс і передати в подальшому на водоцентраль.
Зрозуміло. А по селах це чотири села, так?
Да, да.
Фактично. А по інших селах, де є от, скважини, там башні, фактично ми не приймаємо під баланс.
Наприклад.
Ну, біля шкіл, там, церківці,
Ні, то шкільні, то вони на освіті на балансі.
до освіти.
Да, то освітяни.
Кого ще які є питання? Є питання?
Немає.
Яка пропозиція?
На розгляд сесії.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Тож питання, винесені на розгляд нашої комісії, вичерпані. Всім дякую. Засідання оголошується закритим.